У Миколаєві міськрада визначилася з комунальними об'єктами на приватизацію.
Це питання мною повністю підтримується.
Розкажемо, куди планують спрямувати виручені кошти. Діалог миколаївських студентів з представником Міносвіти.
Постійно йдуть реформи, є зміни.
Що чекати нового у вищій освіті. Пам'ять тренера з футболу Олександра Сумма вшанували у Миколаєві.
Долучилися випускники Олександра Володимировича Сума.
Розкажемо про турнір, який організували його вихованці. Вівторок, третє червня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Вікторія Панченко. Почнемо. Уночі сили протиповітряної оборони знищили один російський дрон «Шахед» над Миколаївщиною. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Крім того, вчора російські війська тричі атакували Куцурубську громаду еф пі ві-дронами. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих. Сьогодні близько десятої ранку у Миколаєві пролунав вибух. За інформацією начальника ОВА Віталія Кіма, російські війська нанесли удар аеробалістичною ракетою «Кинджал». Також він додав, що викликів екстрених служб не було. Зі свого боку міський голова Олександр Сєнкевич додав, що обійшлося без постраждалих. Також, як повідомив у коментарі нашому телеканалу речник ве ем ес України Дмитро Плетенчук, було атаковано один із портів. Далі цитата.
Ворог наніс удар по території одного з портів, по цивільній інфраструктурі. Обійшлося без жертв. Яка мета ударів по портах Миколаївщини, які заблоковані від початку повномасштабного вторгнення, наразі важко пояснити.
Зранку російські терористи знову обстріляли житлові квартали Херсона. У багатоповерхівці від вибухової хвилі постраждали більше тридцяти вікон, повідомили О М В А. Співробітники поліції доставили до лікарні постраждалого тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, який потрапив під обстріл у Дніпровському районі. Відомо, що у нього мінно-вибухова травма, уламкові поранення грудної клітини та обох ніг. Окрім того, відомо, що внаслідок нічних обстрілів Корабельного району пошкоджено один із закладів середньої освіти. У ніч на третє червня Одесу атакували ударні безпілотники. За даними міського голови Геннадія Труханова, пошкоджені житлові будинки, інфраструктура та автівки. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, спалахнули кілька пожеж, зокрема на складах із продуктами. У приватному секторі згоріли дві автівки, пошкоджено гаражі та будинки. За інформацією очільника Одеської ОВА Олега Кіпера, постраждали п'ятеро людей. Один із них у лікарні, іншим надали допомогу на місці. Увечері другого червня горіли автомобільні шини та сміття на відкритій території в Корабельному районі Миколаєва. За інформацією обласного управління Де Ес Ен Ес, загальна площа горіння склала триста квадратних метрів, причина загоряння наразі встановлюється. Скоріше за все, це був умисний підпал. Рятувальники вказують на колосальний негативний вплив події на навколишнє середовище. Головним чином через викид в атмосферу токсичних газів та інших отруйних продуктів горіння. Через це громадян закликають бути свідомими, не провокувати пожежі на відкритих територіях та в екосистемах.
Депутати Миколаївської міської ради затвердили перелік об'єктів малої приватизації комунальної власності, що відбуватиметься шляхом продажу на аукціоні. Йдеться про продаж ста чотирнадцяти об'єктів. Орієнтовна ціна всіх разом складає понад п'ятдесят мільйонів гривень. Детальніше в цьому питанні розбирався Олександр Матюшенко. Подробиці далі.
Миколаївська міська рада з другої спроби затвердила перелік із ста чотирнадцяти об'єктів комунального майна, які підлягають приватизації. Рішення ухвалили двадцять дев'ятого травня під час останньої сесії міської ради. Відтепер кошти, отримані від продажу, планують спрямувати на посилення обороноздатності міста, області та держави.
Це питання мною повністю підтримується. Єдине питання, що ми обговорили, була рекомендація щодо включення правки до проекту цього рішення щодо того, щоб написати конкретно в цьому проєкті рішення, що використовувати через програму ем, нашої посилення обороноздатності. Але є питання в тому, що дуже часто ми допомагаємо Збройним силам України не лише через цією програмою, але й ще з нашого матеріального резерву, з, за іншими програмами інших департаментів і управлінь, які мають і, скажімо так, передають обладнання, матеріали, допомогу нашим Збройним силам, і фактично однією програмою наша допомога не обмежується.
До приватизаційного списку увійшли сорок шість об'єктів невикористаного комунального майна, шістдесят п'ять об'єктів, які перебувають в оренді, також два об'єкти з невід'ємними поліпшеннями, за які орендарям мають компенсувати витрати, і один об'єкт незавершеного будівництва. За попередніми розрахунками, орієнтовна стартова ціна продажу всіх об'єктів складає загалом близько п'ятдесяти одного мільйона гривень.
В будь-якому разі можу гарантувати, що ми можемо за результатами коштів, отримання коштів від приватизації, будемо про це повідомляти, звітувати і планувати разом з вами використання цих коштів щодо цієї слушної пропозиції.
Напередодні голосування депутатки Ірина Бойченко та Тетяна Домбровська заявили про конфлікт інтересів. Тож проєкт рішення набрав тридцять голосів «за». Один депутат утримався. Рішення було прийнято. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ.
Пташки полетіли нищити російського агресора. Так миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич прокоментував передачу нових безпілотників для Сил оборони України. Цього разу громада Миколаєва надала нову амуніцію для захисників зі сто п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Мер підкреслив, що це не остання допомога для війська і робота над цим триватиме й надалі. Пропонуємо пряму мову.
Сьогодні ми передаємо чергову партію дронів. На цей раз це сто п'ятдесят четверта окрема механізована бригада. Дуже сподіваємося, що ці дрони допоможуть вам берегти свій особовий склад та краще виконувати бойові задачі. Дякуємо за вашу роботу і тримайте фронт.
Дякуємо громаді Миколаєва. Будьте впевнені, вони будуть використані за призначенням. Слава Україні!
Героям слава!
У Первомайську на Миколаївщині нетвереза водійка в'їхала в припарковану Теслу. Про це повідомили в Нацполіції. двадцятишестирічна жінка мала одну цілу шістнадцять сотих проміле алкоголю, що у понад п'ять разів перевищує норму. Після аварії вона викликала знайомих, і один із них під час конфлікту відібрав у власника Тесли телефон та зняв номери з авто водійки. Всі втекли з місця події. Правоохоронці встановили фігурантів інциденту. Жінку притягнули до адміністративної відповідальності, а двадцятивосьмирічного нападника затримали. Йому загрожує до десяти років ув'язнення. У Миколаєві відбулася відкрита зустріч з Олегом Шаровим, який очолює директорат вищої освіти Міністерства освіти і науки України. Подія зібрала студентів і викладачів Чорноморського національного університету імені Петра Могили, щоб поспілкуватися про університетське навчання в нашому місті. Як пройшов діалог та які теми піднімалися під час обговорення, дивіться далі в сюжеті Яни Цині.
Діалог про сучасну вищу освіту в Україні, її проблеми та виклики, що постали перед студентами і викладачами в умовах повномасштабної війни. У Чорноморський національний університет імені Петра Могили завітав представник Міністерства освіти та науки Олег Шаров. Чому ця зустріч є важливою, розповідає ректор навчального закладу Леонід Клименко.
Постійно йдуть реформи, є зміни, є нові речі, з якими люди ще не ознайомились, і завжди нове щось викликає тривогу, викликає занепокоєння і виникають питання. Тому те, що Олег Ігорович знайшов час зустрітися безпосередньо і зі студентами, і зараз з викладачами, це дуже цінно з точки зору безпосереднього роз'яснення тих реформ, тих проблем, тих змін, які сьогодні будуть у вищій освіті.
Під час зустрічі Олег Шаров акцентував увагу на тому, що попри воєнний стан, миколаївська освіта розвивається.
Університетська освіта на Миколаївщині за останні двадцять років зробила дуже серйозний крок вперед. І в Миколаєві стало значно більше студентів, і значно більший відсоток студентів з Миколаївської області стало вже залишатись в Миколаївській області.
Я не хочу сказати, що все абсолютно однаково і позитивне, є, звичайно, різні, в тому числі контроверсійні тенденції, є, звичайно, серйозний вплив воєнної ситуації, не можна цього не мовити, не можна цього не враховувати. Але в цілому я б не сказав, що проблеми Миколаївської області в цьому плані є найбільшими в країні.
У центрі уваги були не лише загальнодержавні питання, а й ті, що безпосередньо турбують студентство.
Мені дуже сподобалось питання від нашого студента про е, підняття цін на контрактну форму навчання. І е, пан Олег відповів нам на це, дуже м, чітко розповів важливість підняття е, ціни. І е, також ми обговорили про ментальне здоров'я нашого е, університету, як е, запобігти якимось психологічним травмам е, здобувачів, тому що наразі це дуже актуально.
Зміни у вимогах до викладачів – ще одна важлива тема, яка порушилась під час зустрічі. Відтепер головний акцент на науковій діяльності, говорить директорка навчально-наукового медичного інституту Олена Кузнєцова.
У зв'язку з прийняттям закону про те, що викладач це в першу чергу повинен бути науковцем, це йде така велика перебудова всієї системи, тому що за радянські часи було введене таке поняття, що спочатку ми викладачі і потім наукова робота. Зараз у нас буде в паритеті саме власне наукова робота, фінансування саме власне до науки, до створення наукових парків, лабораторій, симуляційних центрів, де би власне могла би і реалізуватися ця наука, це є певним викликом.
Такі зустрічі не лише дають відповіді, а й формують нові запити. Освіта – це процес двосторонній, і саме в діалозі народжуються якісні зміни. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Валерія Перемета з Миколаєва у складі національної збірної з художньої гімнастики посіла перше місце на командному чемпіонаті України, який проходив в Ужгороді. Як зазначили у прес-службі Миколаївської мерії, спортсменка є вихованкою ДЮСШ «Перемога» та виступала у групових вправах разом із іншими представницями збірної. У змаганнях також взяли участь такі миколаївські гімнастки, як Маргарита Друцька, Дар'я Писанко, Діана Вовченко, Анастасія Ясиненко та Дар'я Козирєва. Підготували спортсменок тренери Ірина Гусєва, Світлана Перемета, Алла Буяшенко та Наталія Ілляшенко. Вітаємо спортсменок зі здобутками та дякуємо їхнім тренеркам. У Миколаєві пройшов футбольний турнір, присвячений пам'яті видатного дитячого тренера Олександра Сумма. Вісім команд з півдня України та більш ніж сто двадцять учасників долучилися до цих змагань. Більше про турнір, його меморіальний символізм, а також учасників дивіться далі в репортажі Сергія Мельникова.
В перший день літа на центральному міському стадіоні зібралась футбольна спільнота нашого міста. Дитячий турнір в пам'ять про легендарного тренера Олександра Сума – подія не тільки для маленьких вихованців футбольних шкіл Миколаєва, а й для тих, хто колись навчався у цих школах. Робив свої перші кроки у футболі саме під керівництвом знакової особистості для нашого міста. Олександр Володимирович Сум пішов з життя наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, і саме його вихованці були головними ініціаторами турніру. Денис Вакарь, в минулому гравець футбольного клубу «Миколаїв» та Криворіжського «Кривбасу», а зараз тренер Української футбольної академії в Калгарі, один з тих, хто втілював у життя ідею цього заходу. Багато хто одразу долучився до допомоги у його проведенні.
До Асоціації футболу Миколаївської області надійшла пропозиція провести цей турнір. Долучилися випускники Олександра Володимировича Сума, і ми зробили це на високому рівні, зібрали дітей. Приємно було бачити, що кому не подзвониш, всі зразу кажуть, що ми приїдемо, ми хочемо згадати тренера.
Сергій Тягій, Ігор Барський, вихованці Олександра Володимировича. Вони в цей день не тільки допомогли провести турнір, а й, звісно, були присутні на стадіоні під час церемонії відкриття разом із керівництвом СДЮШОР Миколаїв, керівництвом Центру фізичного виховання та спорту учнів та студентів, представниками Центрального міського стадіону. Проте справжню овацію учасники, батьки, вболівальники влаштували для доньки тренера Яни Сум. Вона приїхала до рідного міста, і саме вона відкрила перший турнір на честь свого батька.
Я дуже вдячна усім, хто тут є, е, ініціаторам е, цього турніру, е, людям за те, що вони пам'ятають цього е, добрішого, е, душевнішого, е, доброго чоловіка е, з большої букви. І мені, як доньки, це дуже приємно і дуже важливо.
Сам турнір розпочався із поєдинків у групах. Їх було дві, по чотири команди. Три з Миколаєва – це представники місцевого СДЮШОР з футболу та футбольної школи «Лідер», дві команди з Первомайську, «Торпедо» та «Вікторі», дві з Південного, Одеської області і команда, яка представляє Березанку «Укр-Нива».
Щиро дякую Асоціації футболу Миколаївської області в особі е, пана Радіола, який запросив нас. Дуже класний захід, який розвиває футбол, дає дітям можливість пограти на гарному полі з гарними командами і підвищити свій рівень, можливо, щось навчитись нового, поспілкуватись.
По завершенню групового етапу організатори підготували для учасників ще й змагання в футбольних вміннях. Кращі у цих змаганнях були нагороджені пам'ятними призами і подарунками. Далі були вирішальні поєдинки і церемонія нагородження. Кожна з команд отримала медалі, кубки та подарунки від партнерів заходу – морозиво, солодощі, екіпірування. Були відзначені кращі гравці і в команді, і за амплуа. Яна Сум теж отримала свій кубок, ще одна емоційна мить цього турніру. А головний трофей здобули представники СДЮШОР Миколаїв.
У фінальному поєдинку у запеклій боротьбі вони перемогли лідер з рахунком один нуль. Протягом усього турніру справжні емоції не тільки на полі, а й на трибунах. Там за своїх вболівали батьки, які відзначили якість проведення змагань і їх важливість для становлення молодого покоління.
Це дуже важливо в наш час, складний військовий час, вшановувати пам'ять визначним, видатним тренерам, таким як Олександр Сум, який своє життя присвятив тому, щоб виховати справжніх футболістів, справжніх людей, справжніх синів своєї країни.
Так, тепер і нове покоління юних футболістів Миколаївщини знає, хто такий Олександр Сум. Як зазначив Денис Вакар, у СДЮШОР Миколаїв та у ДЮСШ Торпедо він виховував не просто футболістів, в нього виходило виховувати людей. Багато хто з них, так як Денис, продовжують справу свого тренера. Цікаво, турнір, який проходив на одному континенті, підтримало багато людей з Канади, а значить, з іншого континенту. Є серед вихованців тренера гравець, який колись дуже давно поїхав з Миколаєва до Австралії і на чемпіонаті світу з футболу грав за збірну цієї країни. Впевнені, що цей турнір стане традиційним і, можливо, він також доєднається до його організації. І тоді турнір проведуть вже три континенти, бо вихованців Олександра Сума багато – від Миколаєва до Канади і Австралії. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цієї середи четвертого червня. Синоптики обіцяють миколаївцям спекотний сонячний день. Температура коливатиметься від дев'ятнадцяти до тридцяти одного градуса. Вітер переважно західний, слабкий. Вологість повітря в середньому тридцять вісім відсотків. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях під відео, що ви думаєте про дії невідомих паліїв, які вчинили вчорашню пожежу в Корабельному районі. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.